Студія Калідор презентує Тека авторів каналу. Павло Руденко. Сусідня черга завжди рухається швидше. 1. Мама збирала Сашка до садочка. Потрібно було стати у чергу завчасно, щоб не пропустити рік. Мамо, а що таке черга? Спитав маленький Сашко. Ой, сину, краще тобі не знати. Це щось цікаве? Світле волосся трохи вилазило з кепки. Ще й як. А тепер хутенько, правий лівий взув і пішли. Вони вийшли із будинку, збудованого у рік, коли довбанув Чорнобиль. Про це нагадували чотири цифри 1986 на центральному під'їзді. Сашка поставили у чергу після півгодинного монологу завідувачки. Дитсадки усі переповнені, ви ж розумієте. Чому ви не записались раніше, як Сидоренки, майже за рік наперед? Ну, робота. Я зараз у дві зміни на льонокомбінаті, виправдовувалась мама, ковтаючи роздратування. Як же хотілося плюнути завідувачці в обличчя, вирівняти чаші ганьби, а не виправдовуватись у кабінеті з трухлявими меблями. О, льонокомбінат – це добре, протягнула завідувачка. Чому ж ви відразу не сказали? Бачите, штори у нас старенькі, я поставлю вас в чергу. У вересні Сашко пішов до садочка. Будівля стара, ще із ржавого совка. Плитка опадала трохи повільніше, аніж пожовкле листя на подвір'ї. Під час обіду його покликав до себе русявий хлопчик. Сідай біля мене, тут не зайнято. Сашко підсів за маленький столик, відсунувши дерев'яний стілець. Мене звати Сергій, а тебе? Сашко. Що, не подобається гречка? Посміхнувся Сергій. Я люблю молочне з макаронами. О, губа не дура. А що це означає? Не знаю. Так мама татові казала, коли він просив сметану до вареників. Вареники я люблю. Ха, хто ж їх не любить? Вони тут теж є, тільки не смачні. Чому?
Ти що, раніше в садок не ходив? Ні, через хворобу. Я до 6 років був удома з батьками. А я ще у 3 пішов. Та потім тато перестав жити з нами, і ми переїхали. Тепер він приходить у гості. Це як? Мої мама й тато завжди разом. І що, не сваряться? Ні. А, то ти просто не чуєш. Усі батьки кричать, але хай краще один на одного, аніж на тебе. А чому твоя мама не живе із татом? Через сметану? Не знаю. Тато каже, коли виросту, тоді зрозумію. А ти ще не виріс? Лише на 7 сантиметрів, але ще не зрозумів. Одного разу Сергій почув сварку батьків, навіть не довелося підслуховувати. Я лише хотів нормального спілкування, говорив тато. Уже не йдеться про збереження сім'ї. Ти навіть спілкуватися розучилась. Твоя корона скоро стелю проломить. Яка корона? Просто мені самій краще. А про сина ти подумала? Що ти від мене хочеш? Ти вже колишній. Я не зобов'язана перед тобою виправдовуватись. Хочу, щоб ти перестала брехати. Ти навіть там брешеш, де це не потрібно. Звикла і заплуталась. Скажи дякую, що на аліменти не подала. Бля, як я з тобою раніше жив. Усі казали, не слухав. То чому не пішов, якщо вони мали рацію? Бо кохав тебе, а ти виявилася егоїстичною сукою, яка вбила все між нами. О, ти завжди вмів гарно говорити. Так, досить розмов. Кашу за нас ніхто не з'їсть. Так почалася дружба Сашка та Сергія. 2. Вперше Сашко зрозумів, що таке черга у шкільній їдальні. Він стояв із підносом, чекаючи на обід, а перед ним було іще семеро. Поруч інша черга, коротша. Там діти купували випічку за власні гроші. Там стояв Сергій. За кілька хвилин він уже підійшов до Сашка, тримаючи у руках запашну піцу. Ну що, довго ти ще із підносом стоятимеш? Я не винен, що твоя черга рухається швидше, аніж моя. Проси у мами хоч раз на тиждень гроші, тоді будемо стояти в одній.
Мама каже, що спершу потрібно продовжити групу. Яку групу? Не знаю. Щось пов'язане із захворюванням. Типу МСЕК? А звідки ти знаєш? Мій дядько теж кожен рік продовжує свою групу, щоб отримувати пенсію. А що із ним? Не повіриш. У нього немає півноги, а лікарі думають, що вона ось-ось виросте. І так уже 5 років. Я навіть раз із ним ходив за компанію. Люди там стоять, як цигарки у пачці. Я бачив, як одна бабуся давала онукові конверт перед тим, як той мав зайти до кабінету. Навіщо? Дорослі називають це хабарем або взяткою. А звідки ти знаєш? У мене тато працює у лікарні. Лікарем? Ні. Але саме люди у білих халатах ті конверти і отримують. Та йди вже, а то прогавиш свою чергу. Після 11 класу Сашко і Сергій вирішили вступати до одного вишу, щоб було веселіше. Сергій закінчив школу із червоним атестатом, а Сашко мав лише прохідний бал на ЗНО, зате пільгу при вступі. Хлопці обрали столицю. Сергій вступив першим, обійшов Сашка аж на 2 тижні. Знову твоя черга прийшла швидше, усміхнувся Сашко, зустрівши друга. Ну, це все тому, що я вступив як відмінник, а я по пільгах, інвалід дитинства. Та годі, ти сам це казав, ніякий ти не інвалід. Розглядай це як бонус. Бонус, який треба щороку оновлювати за хабар? Зате за 2 пенсії той хабар окуповується, ти ж сам казав. Якось дивно у 18 років отримувати пенсію, наче старий дід. Гроші не пахнуть, <laughs> навіть старість, засміявся Сергій. Твоя правда. Ну що, вітаю. Тепер ми студенти. 3. За 5 років студентського життя у них було все: друзі, дівчата, дешеве пиво і відчуття безкінечної свободи. Сергій вступив до магістратури, а Сашкові не вистачило кількох балів, тож він залишився на спеціаліста. Пільгових місць теж не дісталося.
Якось у літній п'ятничний вечір вони сиділи на лавці перед гуртожитком. Після першої чарки оковитої вечір обіцяв бути гучним. Ну що, Сергію, куди підемо чи поїдемо? Запитав Сашко, сподіваючись на нічний клуб. Є варіант, Сергій підняв пляшку. Я ставлю випивку і закуску, але ми їдемо за моїм маршрутом. Градус уже розтікся по тілу, і передчуття халяви вклало у Сашкові вуста коротке, але промовисте «так». Через півгодини вони уже стояли біля цілодобового кіоску. Сергій купив пляшку хлібного дару, чіпси, енергетик і пляшку пива. Уже 3:30, озвався Сашко. Чи не запізно у клуб? Пункт нашого призначення не клуб. А що тоді? Тверезі думки намагалися пробитися крізь туман алкоголю, але марно. Зараз побачиш, відказав Сергій. Таксі під'їхало швидко. Вони вскочили у машину ще до того, як водій устиг щось запитати. Куди їдемо, хлопці? На Байкове, спокійно сказав Сергій. Таксист глянув у дзеркало і знизав плечима. Може, відразу до моргу? Це був перший і останній раз, коли Сашко був на Байковому кладовищі. Ніч, гілки напівсухих дерев і запах мокрої землі створювали якусь дивну готичну тишу. Куди ми йдемо? Нарешті запитав він, коли вони опинилися уже між рядами могил. Не знаю. Як це не знаєш? Привіз мене на кладовище і не знаєш навіщо? Ось тут присядемо, показав Сергій на старий столик біля могили якогось німця. На металеву поверхню дзенькнула пляшка, а поруч лягли чіпси. Навіщо ти мене сюди привіз? Спитав Сашко, витираючи горілку, що потекла по бороді. Хочу, щоб ти перестав боятися життя. Що? Якого нахрін життя? Ти з глузду з'їхав?
Для тебе усе життя черга. Ти весь час стоїш і чекаєш, поки тебе покличуть. До чого тут взагалі черга? Ти навіть сьогодні говорив про несправедливість. Ну і що з того? Сашко потягнувся по пиво, але пляшка раптом тріснула у руках. Що за біса? Може, ми господаря могили образили? Га, а може, він сам захотів пивка? Краще звідси валити, поки ще темно. Не бійся життя. Боятися треба не мертвих, а живих. Тоді чого ти злякався? Та пішов ти, огризнувся Сашко, витягаючи телефон. Я викликаю таксі. Добре, не панікуй, Сергій посміхнувся. Уже світанок. 4. Доросле життя, якщо й чекало на Сашка та Сергія, то точно не з розпростертими обіймами. Вперше, коли Сашко її побачив, він не міг відвести погляду. Гіпноз. Вона сиділа у кутку за столиком для двох. Вочевидь, на когось чекала. Чорне волосся ледь торкалося оголених тендітних плечей, і хоч світло було тьмяним, для нього вона сяяла. Як же він хотів, щоб вона поглянула у його бік. Хм, бачу, ти закохався, підколов Сергій. Ставай у чергу, будеш за мною. Що? Саме слово черга висмикнуло його із фантазій, де був лише він і незнайомка. Яка в біса черга? Думаєш, ти один на неї око кинув? Мені байдуже. Ага, ще скажи, серцю не накажеш не битися. Тетяна, саме так звали незнайомку, і дійсно мала чергу залицяльників. Але, як не дивно, саме Сашкові пощастило. Знайомство, квіти, цукерки, і ось вони уже обирають дату весілля у радці. На яке число, ви кажете, є місце? Перепитав Сашко у жіночки, яка шукала вільні клітинки у комп'ютері. 25 листопада, відповіла та прокуреним голосом. Її яскраво бордове волосся різало очі, а штучна усмішка за окулярами лише підкреслювала фальш. А раніше ніяк? Із надією, що вже покидала кабінет, запитав Сашко.
Молодий чоловіче, кажу ж вам, раніш ніяк, черга. То вас записувати? Так. Так, кохана, обернувся він до Тетяни. Нічого, зачекаємо до листопада. 3 місяці не вічність. Як ваше прізвище, а то почерк у паспорті ніяк не розберу. Вівчаренко, через І. Підійдіть сюди і перевірте, чи правильно внесла дані, а то потім через одну літеру потонете у бюрократії. Сашко нахилився над монітором старенького комп'ютера. Різкий запах солодких парфумів вдарив у ніс, той самий, що йому не раз попадав у школі чи в інституті. Раз навіть від Сергія. Погляд ковзнув нижче по списку реєстрації, і він прочитав 27 жовтня Сидоренко Сергій. Далі він не читав, не міг збагнути, у чому розчарувався більше, що друг не сказав про весілля, чи у тому, що той знову обійшов у черзі. Далі була робота держслужбовцем, зарплата, яка вказувала тобі, а не ти їй, комуналка, оренда, продукти і решта на дрібниці. Сашко став у чергу на квартиру. Сергій теж. Тільки перший чекав, а другий отримав майже відразу. І йшли роки. Життя скорочувалось, як дріб у шкільному зошиті. Діти плюс 10 років, онуки плюс 20. Сімейне життя почало тріщати по швах. І знову черга. Тепер уже у Тетяни. Вона мала власну систему. Спочатку він стояв у черзі на почуття. Тоді все рухалося швидко. Дотики, сміх, вечері до півночі. Він був майже біля самого віконця обслуговується. А потім відкрилися нові відділення. Черга на ніжність, черга на довіру, черга на повагу. Тетяна ставила його у кожну, наче казала: «Зачекай, зараз не час». І він чекав, бо вірив у сім'ю. Та черга ставала довшою.
Тетяна перестала оновлювати табло. Номери не змінювалися. Найповільніше рухалася черга на секс. Вона стояла поруч із чергою на почуття, але мала окрему чергову, втому, образу і телевізор. А потім він зрозумів, що це вже не черга, а замкнуте коло, що він давно не стоїть, а просто крутиться на місці. А вона ходить квартирою як адміністратор, що уже закрив касу, але не вимкнув світло. І тоді Сашко знявся із черги сам. Без скандалів, без заяв, просто перестав чекати. 5. 6 вересня Сергій відвів онука до школи і чекав на склянку зеленого чаю з вівсяним печивом. Та замість цього на телефоні вже блиміло 6 пропущених викликів. Усі від дружини Сергія.
Привіт. Можеш приїхати?
Запитала схвильована Олександра. Привіт. Щось трапилось?
Сергій у комі.
Що? Як це сталося? Зараз буду. Куди їхати?
Центральна міська. Під'їдеш, набереш, я вийду.
Як же наївно було колись у дитинстві вірити у казки, а потім, у кінці життєвого шляху, отримати від життя кулаком під ребра. Були дід і баба, і їх не стало. Тато й мама пішли передчасно. Дружина і діти, а дружина повернулась лише для того, щоб прикопати своїх червів, які разом із локшиною падали із вух. Сергію було байдуже. Протягом тижня Сашко щодня навідував товариша, і на восьмий день Сергій отямився. Це диво, казали лікарі, але вони не знали, що таке черга, бо не стояли у ній, до них стояли. Я радий, що ти поруч, ледве розплющив очі Сергій. І я радий, що ти повернувся звідти, відповів Сашко. Та в ту мить йому стало зле. Потемніло в очах. Крик Сергія про допомогу він уже не чув.
Сашко отямився у черзі. Вона була найдовша, яку він будь-коли бачив. Як я тут опинився? Де Сергій? Прошепотів він. Рухайтесь! Долинуло десь іздалеку. Перед ним стояв сивий дідусь із глибоким шрамом на чолі, слід від кулі. Перепрошую, а чому тут усі ці люди? Запитав Сашко. Дідусь обернувся і тихо відповів. Синку, це черга. Яка ще до біса черга? Я ж мав бути у лікарні. А я мав охороняти склад. Грабіжник застрелив мене. Що? Про що ви говорите? Паніка охопила Сашка. Тебе, мабуть, не врятували лікарі. От ти й стоїш тепер за мною у черзі до апостолів Петра та Павла. Сашко ще якийсь час стояв мовчки. Черга рухалась повільно, мов тягучий дим після пожежі. Люди перед ним перешіптувалися. Хто плакав, хто молився, а хто навпаки сміявся, наче повернувся з весілля, а не з життя. І що, ми всі тут чекаємо? Тихо запитав Сашко в дідуся. А як же? Кожен чекає свій черговий розгляд. Там біля воріт, кажуть, вирішують, хто куди. І що? Довго стояти? Ха, старий гмикнув. Я вже тут четвертий рік, якщо рахувати по земному. Але тут час інакший. Сашко завмер. Навіть тут черга. Черга за життям, за смертю, за надією. Черга за правдою, якої ніхто так і не дочекався. Він опустив голову, усміхнувся сам до себе. Виходить, усе життя – це одна велика черга, тільки кожен думає, що він у ній перший. Дідусь кивнув. У цей момент передні ворота розчинилися. Біле світло хлинуло, заливаючи усе навколо. Хтось вигукнув його ім'я, і він зробив крок вперед.
На 40-й день після смерті Сашка його онук прокинувся посеред ночі від шелесту у вітальні. Спершу подумав, що то вітер або кіт, але згодом почув тихе подзенькування ложки об склянку. На кухні горіло тьмяне світло. На столі зелений чай і дві склянки. Одна порожня, а друга ще парувала. Поряд вівсяне печиво. Хлопчик злякано озирнувся. У вікні відбилося щось схоже на чоловіка у старому пальті. Сидів, наче втомлений після дороги. Обличчя не видно, лише спокій у поставі. "Дідусю?" – прошепотів онук. Та постаті вже не було. Лише на підвіконні лежала стара вицвіла чергова талонка із номером 1 і підписом «Вівчаренко О». Хлопчик не зрозумів, але чомусь відчув спокій. Підійшов до вікна. На дворі тихо падав перший сніг. Повільно, мов дрібні папірці із архіву життя. І десь далеко, серед білого сяйва, Сашко стояв поруч із Сергієм. Без черги, без поспіху, тільки світло, чай і нарешті місце біля віконця. Павло Руденко. Сусідня черга завжди рухається швидше. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую автору за його творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете покликання на авторську сторінку на аркуші. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж покликаннями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.